ПЕРСОНАЖІ бувають такими різними. Деяких ми поважаємо, іншими захоплюємося. Є й ті, котрі викликають у нас відразу або страх. Але рідко ми задумуємося про те, що усі вони – це втілення архетипів, котрі склалися у традиції усної творчості ще у стародавні часи, коли наші предки розповідали перші історії біля вогнища. І проаналізувавши доступний людству літературний спадок, знавці дійшли висновку, що найрозповсюдженішими архетипами персонажів є наступні: герой, наставник або мудрець, вартовий, вісник, перевертень, тінь, союзник, обманщик. У своєму чистому вигляді такі персонажі існують у класичних казках та міфах. Наприклад, вовк у казці про Червону шапочку являється типовою тінню або злодієм. У той час як мисливець є союзником, а мати дівчинки – мудрою наставницею. Розуміння архетипів героїв допоможе авторові відповісти на два основні запитання: який психологічний тип стоїть за певним персонажем, і друге, яка його функція у творі. Бо якщо у персонажа немає чіткої функції, або ж у творі присутні декілька персонажів, котрі виконують одну на всіх функцію, чи вони нам всі потрібні? Чи виконують вони для історії достатньо, щоб їх всіх у ній залишити? Також важливо зрозуміти, як усі ці стереотипи співпрацюють у творі і як впливають одне на одного. Сьогодні поговоримо про перший і найголовніший архетип персонажа – це центральний персонаж. Він же протагоніст або головний герой, або ж просто герой. Тобто хтось, хто здатен на вчинок, здатен принести себе у жертву або вирушити у довгу путь заради інших. У самому корні розуміння цього слова стоїть певна саможертовність, бо у перекладі з давньогрецької слово «герой» означає захищати та служити. Як дитя відділяється від матері, герой відділяється від свого племені, щоб податися у складну путь і пізнати життя, а на цьому шляху подолати своє его і підкорити собі свої недоліки. Читачеві або глядачеві особливо легко і приємно співвідносити себе із героєм, тому що усі ми долаємо життя або певні життєві ситуації з метою пізнати себе і стати краще.
навіть якщо не всі ми це усвідомлюємо. Таким чином, психологічна мета героя – побороти своє его, знайти себе і встановити свою цілісність або гармонію із собою та навколишнім світом. І у цьому процесі пошуку на нашому шляху, як і на шляху героя, зустрінуться інші архетипи – хранителі, союзники або обманщики. Проте злодії, друзі, обманщики, хранителі – це також сторони нашої власної персони, як і сторони героя твору. Що стосується його драматичної або ж художньої функції, герой являється вікном в історію або ж очима читача, якими він спостерігає розгортання подій. Герой – це наш аватар, у ролі якого ми проживаємо історії, емоції якого стають на певний час нашими, уроки, що випадають на його долю, вчать і нас. Задача героя – захопити нас, змусити нас захотіти бути такими ж відважними, як вони, такими ж кмітливими, сильними, щирими, величними. Для того, щоб зрозуміти, яким саме чином досягти цього, дивіться моє попереднє відео «Як створити вдалого героя». Посилання в описі під цим відео. Варто додати, що мета, яка стоїть перед героєм, має бути універсальна, така, яку зрозуміє будь-яка людина. Всі ми хочемо бути щасливими, успішними, вільними, хочемо знайти себе. Але ми також розуміємо, що таке хотіти помсти, намагатися справитися з горем, або переживати найгірші миті у нашому житті і намагатися знову знайти щастя. Мета героя – це невід'ємна частина будь-якої історії. Я ніколи не втомлююся повторювати, що формула герой плюс мета плюс перешкоди на шляху її досягнення робить історію. Ви можете перевірити і з'ясувати для себе, що ця формула працює у будь-якому творі. Фродо хоче позбути світ великого зла у вигляді персню. На шляху до Мордору він натрапляє на безліч перешкод – від власної слабкості до втрати друзів, зради союзників, переслідування страшних і могутніх ворогів і подолання небезпечних місцевостей. Чи впорається він? Енді хоче стати журналісткою і писати про важливі події. Але досягти цього вона може лише прийнявши важку роботу в журналі, який їй не цікавий, і витерпіти бодай рік нестерпну горгону у якості начальниці. Це відкриє перед нею усі двері. Але чи воно того варте? Роуз хоче звільнитися від кайданів вищого суспільства і жити вільним життям, обираючи свій власний шлях. Але перепонами є несхвалення матері, жорстокий наречений і страшна катастрофа, яка відбирає її нову любов. Чи Роуз знайде у собі сили звільнитися? Чи досягне наш герой поставленої мети? Ось що ми хочемо знати. І наприкінці твору ми або будемо радіти за нього, або співчувати йому.
Також варто пам'ятати, що наслідки, якщо наш герой не досягне мети, мають бути значними. Якщо герой просто хоче влаштуватися на роботу, а у випадку невдачі піде на наступне інтерв'ю і світ від цього не зупиниться, краще подумати, як підвищити ставки. В історії Енді працевлаштування як мета працює, тому що це один на все життя шанс. Така робота на дорозі не валяється. А якщо вона її не отримає, усе життя писатиме для маленької заштатної газети і їй доведеться забути про свої амбіції. А втрата мрії є формою духовної смерті. Звісно, головним персонажем у творі може бути і антигерой. Увага! Антигерой не означає злодій. Антигерой – це герой із сумнівною репутацією, який добрий не на поверхні, а глибоко всередині. І цю доброту важче побачити. Це такі герої, яких ми іноді засуджуємо за деякі їхні вчинки, але в цілому вони нам подобаються за певні якості та загальну життєву позицію. Таких героїв ще називають сірими, бо десь там в них є і біле, і чорне. Капітан Олгрен явно не святий. Він вбивав індійців, коли був військовим, бо йому так наказували. А тепер він страждає від кошмарів та зазирає у пляшку. Здається, життя для нього закінчене, але глибоко всередині, і ми це знаємо, він спокутує кожне забране життя. І коли цього разу він опиняється на війні у Японії, йому доведеться зробити правильний вибір і виправдати себе у наших і власних очах. Томі Шелбі – злочинець, хрещений батько бірмінгемської банди, котра з'явилася після Першої світової війни. Він вчиняє жахливі речі, але він ніколи не зрадить сім'ю або друзів. І завжди створюється відчуття, що він такий поганий лише тому, що навколо всі ще гірші за нього. Такий прийом доволі популярний у кіно ще за часів вестернів, де у брутальному світі герой мав навчитися дати відсіч і зрештою втрачав себе у жорстокості. Окрім антигероїв, протагоністи також можуть бути вимушеними героями, коли їх штовхають у путь певні сили або люди, і вони мають стати справжніми героями або прийняти наслідки. Рей не найкращий батько. Він не розуміє своїх дітей, він не зберіг свій шлюб. І взагалі він найкраще почувається, коли його ніхто не дістає. На роботі він теж не надто напружується. Але коли землю атакують прибульці, він зробить усе в його силах, щоб врятувати своїх дітей і нарешті знайде шлях у їхні серця. Морфіус знаходить Томаса Андерсена і переконує його, що той обраний і має врятувати людство від машин. Так той стає Нео і приймає свою долю. Моряк не хоче жодних проблем. Його мета – дрейфувати у безкрайніх просторах океану і торгувати з атолами. Але за збігом обставин на атол, куди він саме прийшов у своєму човні, нападає банда піратів під назвою Курці, і моряку доводиться стати рятівником дівчинки Еноли та її названої матері. Хоча центральним аспектом художнього твору виступає зміна і якісне зростання героя, бувають також герої-каталізатори, які самі не дуже змінюються протягом історії, але значно змінюють світ навколо себе. Таким героєм можна вважати Гаррі Поттера, тому що, якщо задуматися, він як був добрим, ввічливим, приязним хлопчиком на початку історії, так ним і залишився аж до кінця. Але як сильно він змінив світ і людей навколо себе. До цієї категорії можна також віднести Енн із «Зелених дахів», ще одну героїню, яка сильно вплинула на мене. Енн – сирота, як і Гаррі Поттер, і бачила мало доброти за свій недовгий вік, коли вона потрапляє у родину двох літніх буркотунів Маріли та Меттью Катбертів. Енн допомагає людям навколо ставати кращими і знайти в собі нові глибини і здатність до щастя. Таким героєм є і Фродо Бегінс. У своїй книзі «Пробудження героя» Керол С. Пірсонс поділяє героїв на наступні категорії: невинний, сирота, мученик, мандрівник, воїн, опікун, шукач, коханець, руйнівник, творець, правитель, чарівник, мудрець та дурень. У якості вправи зробіть наступне. Проаналізуйте вашого головного героя. До якого типу він належить. Визначившись із типом, вам буде легше зрозуміти, як краще написати свого героя. Визначте, яка його мета, і чи наслідки провалу у досягненні цієї мети будуть відчутними для вашого героя. Якщо ні, подумайте, як підвищити ставки. Перерахуйте, які перешкоди стоять на шляху досягнення героєм його мети. Чи вони достатньо серйозні? Чи героєві доведеться поборотися, щоб подолати їх? Чи ці перешкоди спричинені самим героєм, іншими персонажами чи зовнішніми обставинами? Задіяними можуть бути усі три типи. Найвища ставка, звісно, смерть. Так чи інакше, майже завжди ризик для героя – це та чи інша форма смерті, якими також можуть бути забуття, самотність, втрата, руйнація сподівань або амбіцій і таке інше. Пам'ятайте також, іноді мета не лежить на поверхні, але вона завжди є. Це може бути щось більш метафізичне або екзистенційне, як, наприклад, бажання героя досягти гармонії з собою або пережити горе, але без мети немає історії. Наступного разу ми поговоримо про решту архетипів персонажів і як вони взаємодіють у творі. Напишіть у коментарях під цим відео, який ваш улюблений тип героя і чому.
Не забувайте, чи на полі бою, чи на робочому місці, чи у колі родини, ми всі герої власної історії. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви також можете ознайомитися з моїми книгами за посиланням в описі до відео. На цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!